І так, добрий вечір, студія. З вами в ефірі Іван Бойко та е, оператор Амадео де ла Круз. Сьогодні ми проводимо інтерв'ю з доволі цікавим гостем. Сьогодні у нас в гостях працівник, е, один із працівників мерії. Е, будь ласка, пані, представтеся, як вас звати, яке ваше прізвище та ваша посада в мерії.
Добрий день, мене звати Катя Холмс, я адвокат мерії Харкова.
Так, добре. Е, чи бажа... чи ви взагалі плануєте досягти більших висот на цій роботі?
Звичайно, я розглядаю далі свої життєві шляхи, кар'єрний зріст і тощо.
Так, зрозумів. Е, чи були якісь труднощі у вас на роботі?
На даний момент труднощів не відбувалося з моєю такою кар'єрною драбиною.
Зрозумів. Тепер до вас ще таке питання. Чи правда, що до травми в дві тисячі шостому році ви працювали викладачкою географії в школі, в Запорізькій школі номер тридцять шість?
Ну, це не може бути, бо мені лише дев'ятнадцять років. І в дві тисячі шостому році мені було лише два роки.
Я зрозумів. Значить, це все фейк, це неправда. Добре, тоді продовжуємо. Головне взагалі питання, яке мене дуже бентежить, я думаю, не тільки мене, а й жителів міста Харкова, міста Дніпра. Це питання щодо бойових наркотиків, так би мовимо. І от питання звучить так. Чи поставляє, чи поставляє мерія до З С У бойові наркотики наших солдат?
Мерія Харкова, звичайно, ні. Але, можливо, мерія Дніпра все ж таки тим займається.
Так, я зрозумів. І ще таке питання до цієї теми. Чи вважаєте ви взагалі доречним використовування наркотиків нашими бійцями? Чи це, чи вважаєте, що це е, треба, чи це не треба? Як ви взагалі до цього ставитесь?
Ну, я ж не можу себе поставити на місце наших воїнів. Можливо, в них такі вороги, що там і без наркотиків не розібратися. Тому це ж таке.
Добре, я зрозумів. А вибачте таке запитання. Ви куштували саме ви е, цей продукт?
Ні, жодного разу.
Дуже прикро. Але не будемо розчаровуватися. Е, продовжуємо.
Я просто не знайшла.
Е, так, ми пошукаємо їх у мерії Дніпра, думаю, ми там знайдемо. Чи взагалі ви плануєте е, піти на якусь іншу роботу, чи плануєте залишитись тут?
Тут. Куди я вночі піду?
Чи плануєте, чи... Добре, вибачаю, що перебив. Е, чи плануєте ви балотуватися в президенти України?
В нас дуже хороший мер, тому хай він керів... руководить, коротше, отак.
Так, але це мер, але ми зараз кажемо про президента України. Чи бачите ви себе на посаді президента України в найближчі два роки?
Можливо, в недалекому майбутньому, то бачу.
Ви це колись думали?
Ну, звичайно, перед тим, як спати лягаю, завжди думаю така про своє майбутнє, роздумую, ким би я могла стати, а прокидаюся звичайним адвокатом.
Добре. Якщо ви вже планували, вже у вас якісь думки були про те, як стати президентом, то таке запитання. Чи е, планували ви, коли ви станете вже президентом, чи планували ви перетворити нашу державу з демократичної на диктатуру?
Та ні, ну, в державі повинна бути свобода слова. Як на мене, не вистачає якраз ось цих от мітингів. От. Таке, як наче люди бояться.
Так, добре, я зрозумів. Е, в принципі, на цьому у мене питання все. Я дуже дякую пані е, Катерині за те, що вона виділила для нас час, за те, що дозволила в неї інтерв'ю. Інтерв'ю виявилося дуже таким цікавим. Я сподіваюся, що нашим глядачам теж сподобається. Е, і останнє прохання, будь ласка, до вас, Катерина. Що ви можете побажати нашим глядачам на майбутнє?
Безкоштовного телебачення і щоб завжди у вас було світло в хаті. І ми переможемо.